Привіт! Сьогодні ми поговоримо про телемедицину для пацієнтів, які проживають у віддаленій місцевості та прифронтових територіях. Телемедицина допомагає, коли важко дістатися до лікарні, як от через віддалене розташування або через небезпечну ситуацію в регіоні чи брак фахівців за місцем проживання. Або ж якщо доступ до лікарів-спеціалістів обмежено чи його взагалі немає. Телемедицина забезпечує доступ до медичної допомоги будь-де, де є зв'язок чи інтернет. Усім групам пацієнтів, які цього потребують, доступна віддалена консультація через консультації в МІС, онлайн-прийом у вашого сімейного лікаря або іншого спеціаліста, який приймає онлайн, а також відеоконсультації або комунікація через інші захищені канали зв'язку, що узгоджені з лікарем. У разі, якщо вам потрібно проконсультуватися, наприклад, з ендокринологом, а фахівець приймає в іншому місті, на допомогу може прийти телеконсультація. Перше. Зв'яжіться з лікарем дистанційно та детально опишіть свій запит. Друге. Лікар визначить, чи можна провести консультацію дистанційно, чи може потрібен особистий огляд. Третє. Якщо віддалена консультація можлива, домовтеся з лікарем про час і формат консультації – відео, аудіо чи текстові повідомлення. Четверте. Під час такої консультації лікар збере анамнез – інформацію щодо вашого стану та симптомів. П'яте. Узгодьте з лікарем подальшу комунікацію та моніторинг динаміки лікування. Шосте. У разі, якщо ви зрештою заплануєте візит у лікарню, це допоможе більш ефективно використати час особистого прийому. Звісно, телемедицина не замінить прийому лікаря, а особистий огляд і обстеження так само важливі. Це було відео про телемедицину для пацієнтів, які проживають у віддаленій місцевості та прифронтових територіях. Побачимось!